Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Загиблі та поранені через удар росіян по Дніпру. Одна з ракет влучила поруч з потягом Одеса-Запоріжжя. Момент обстрілу зафільмували самі пасажири, які постраждали від ударної хвилі. Всім постраждалим надали меддопомогу. Укрзалізниця іншим потягом доправила пасажирів до Запоріжжя. Поранений осколками енергетик, пошкоджений автомобіль. Росіяни дроном атакували бригаду Запоріжжяобленерго, яка сьогодні ремонтувала високовольтну лінію. За добу ворог запустив три авіабомби по Гуляйполю, Малій Токмачці та Новоселівці. Загарбники здійснили сто п'ятдесят сім артударів, майже двісті F P V-дронів спрямували по містам та селам Запорізької області. Надійшло дванадцять повідомлень про пошкодження житла. Дорога смерті – так по перехопленням рашисти називають ділянку біля селища Нестерянка. Бійці підрозділу ГУР «Легіон Свобода Росії» показали, як суміжниками нищать логістику окупантів на цій ділянці фронту. Яскраво горять. Вдома зберігали зброю та боєприпаси. Запорізькі правоохоронці затримали двох чоловіків. У шістдесятитрирічного фігуранта вилучили гранату еф один, бойовий уніфікований підривач, сорокарічного правопорушника автомат Калашникова та майже шістдесят набоїв. Обом світить від трьох до семи років позбавлення волі. Куди летів, незрозуміло, але прилетів чітко. На Запоріжжі окупант не втримався на мотоциклі та впав. Тут його і наздогнав наш F P V-дрон. Вода у газовій трубі. В Запоріжжі сто мешканців багатоповерхівки залишилися без газу через горе сусідів, які самовільно спробували встановити газовий прилад. Щоб відновити постачання, фахівцям Запоріжгазу знадобиться кілька днів. Майже сімсот тисяч гривень збитки на закупівлі електроенергії. В Запоріжжі у розтраті коштів підозрюється п'ятдесятичотирирічний керівник комунального підприємства. Він діяв в інтересах одного з постачальників електроенергії, підписав акт купівлі-продажу за завищеною ціною. Справа вже в суді, директор ка пе може сісти на шість років. Окупантське судилище в Ерефії винесли вирок п'ятдесятиоднорічному жителю Запорізької області Володимиру Бондарю. Його звинуватили в нібито підготовці теракту проти ставленика Кремля в анексованому Криму Аксьонова. Українця арештували в лютому двадцять четвертого року. Тоді ж зняли фейкове кіно з ніби зізнанням у скоєному. Росіянське судилище назначило йому тринадцять років за ґратами. Від початку повномасштабної війни запорізькі екоінспектори зафіксували триста п'ятдесят випадків забруднення атмосфери внаслідок обстрілів і спричинених ними пожеж. Сума шкоди, завданої довкіллю, становить понад триста мільйонів дев'ятсот тридцять дві тисячі гривень. Понад сто шістдесят сім тисяч гривень економії. В Запоріжжі працюють три сонячні електростанції в медзакладах. За півтора місяці вони згенерували понад сімнадцять тисяч кіловат. На Запоріжжі завершують будівництво першого в області антидронового тунелю. Конструкцію встановили на вразливій логістичній ділянці, що часто потрапляє під приціли F P V-дронів. Для військових та цивільних це додатковий захист від ворожих дронів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.